Та, ми згадували на початку рушницю, яка там висить, тобто це ці касети, які у вас за спиною. Розкажіть історію цього архіву, тобто звідки у вас з'явилася відеокамера і як ви почали це все фільмувати
Ну, е- розумієш, що е, тут на такі етапи е, весь оцей період е, уже вісімдесятих, початку дев'яностих років до нашого приходу, у, е, коли ми у парламент, у сесійну залу, коли ми переступили поріг сесійної зали.
в парламент?
Спочатку було те, що я переказую слова світлої пам'яті В'ячеслава Чорновола, чи сумніви, чи нам е, дадуть, так мовити, виграти вибори. Коли вже сталося, і ми у вищому законодавчому органі ще радянської України е, от маємо сто чоловік і десь добрих двадцять чоловік вчорашні політв'язні. Це було я... <clears throat> І в мене є відеозапис, коли після перших двох годин роботи Верховної Ради п'ятнадцятого травня дев'яностого року, бо такий е, режим е, роботи пленарного засідання був ще в ті часи, коли ми переступили, зайшли у сесійну залу. І я собі так якось весь час думав, ну от ще зовсім недавно В'ячеслав, Михайло Горинь, Степан Хмара, Іра Калинець, Ребрик, Микола Кульчинський, ще там, ну багато були у зеками у таборі, і враз вони сьогодні опинилися на вершині е, влади української, хай ще радянської, але вони тут вже є, вони великі люди, вони мають повноваження величезні і так далі, і так далі. От як така психологічна така зміна, напевне, і я якраз і питаю, як ви себе почуваєте, як ви оцінюєте роботу. Я запросив до мікрофону, як вам перші дві години роботи Верховної Ради, хай ще радянської України, як ви його сприймаєте, що, які думки у вас? От. І вони мені, значить, відповідають на, на це запитання. Так ось, коли ми переступили поріг, ну, ще отримавши вже е, мандати, тимчасові посвідчення, виступало, так мовити, логічне друге запитання. Так, ми вже стали депутатами. Наше, яке наше основне завдання? Основне завдання шукати шляхи відновлення української незалежності. Яким чином? Ми знали так, що ухвалити чотириста п'ятдесят депутатів, ухвалити будь-яке рішення треба мінімум двісті двадцять шість голосів. Якщо якийсь документ і рішення конституційної ваги, конституційного значення, треба дві третини голосів, триста голосів і більше. Як цю Україну відновлювати незалежність, маючи сто чоловік тільки в сесійній залі? Все решта – це еліта комуністична, це повне, повний склад політбюро Це Ка Ка Пе У на чолі з Івашком і Гуренком і Кравчуком. Це перші, другі, треті секретарі обкомів, міськкомів, райкомів. Це червоні директори крупних, типу Кучми, багато-багато, ну тих найкрупніших підприємств і так далі. І сто чоловік Народної Ради. І при тому всьому, коли ми прийшли, дуже багато з нас, е- і Левко Лук'яненко, і Михайло Косів. Е- десь у мене є в моєму архіві е- копія Михайлового е- на одній сторіночці е- тексту. Він так і назвав «Декларація про державний суверенітет». Коротенький такий начерк на те, і зареєстрував його, здавши у секретаріат Верховної Ради і так далі. Іван Заєць підключив до роботи Володимира Василенка. От. Це дуже ґрунтовний юрист, надзвичайно патріотичний чоловік, все. І він дуже добре конституційне право володів ним, і він так само там ще й своїми помічниками почав працювати, робити проекти якогось документу, який би ми мали з, е, взяти за основу і працювати вже, щось там додати, з чимось не годитися і так далі, і готувати, і шукати варіанту його провести через Верховну Раду, бо іншого варіанту немає. Треба ухвалити якийсь документ, який декларує, що Україна стала незалежною державою, якщо найпростіше сказати. І ось отак Довго ми думали різні варіанти і чуємо, що дванадцятого червня дев'яностого року Російська Федерація ухвалила декларацію про державний суверенітет, і ми вже почали на тому спекулювати вже з комуністами. Були адекватні комуністи, з якими можна було сперечатися, щось аргументовано переконувати їх і так далі. І це спрацьовувало. От, Балтійські три держави вже, значить, вся Москва погодилася з ним. Тобто обставини, які ми не могли ще тоді бачити ще за, за, десь за, за тих два місяці до, з п'ятнадцятого травня до шістнадцятого липня. От, те, що поїдуть на з'їзд партійний велика, десь вісімдесят чоловік комуністів на чолі з Івашком на з'їзд, не пригадую, який там по номеру з'їзд ка пе ер ес. От. Тут виринають шахтарські страйки і до, на Донеччині, і в нас на Львівщині, на Волині шахтарі страйкують. І ми їздимо туди, пригадую, поїхав я на, е, в Червоноград, тодішній Шептицьке е, містечко, тепер шахтарське. Хтось поїхав на, е, на Донбас на зустріч з шахтарями. Шахтарі почали, окрім економічних вимог, ще включати уже політичні вимоги. Незалежність української держави. На багатьох шахтах вже, так мовити, погодилися, що переконували, що буде Україна незалежною, вона собі раду дасть і так далі, і шахтарі будуть нормально жити і все. І те, що оці обставини посприяли, і ці ще один фактор, який, який допоміг нам триста п'ятдесят п'ять, шістнадцятого липня триста п'ятдесят п'ять е, голосів зібрати під декларацію про державний суверенітет, е, стали оці величезні, величезні десятки і десятки тисяч кожного дня е, людей коло Верховної Ради. Верховна Рада постійно була е, у колі оточена протестантами, які вимагали геть ка пе ер ес. Е, значить, коли формувалися органи Верховної Ради Керівництво Верховної Ради, все. Ми категорично не погоджувалися на кандидатуру, на варіант кандидатури Івашка на голову Верховної Ради, би поєднувати е, посаду першого секретаря Це Ка Ка Пе У і посаду голови Верховної Ради. Ми вважали це неприпустимо ні в якому разі. Але проголосували вони триста одинадцять голосів, і Івашко став головою Верховної Ради. І дуже спрацювало факт, коли Івашко поїхав в Москву, тут, я кажу, кипить, бурлить Україна страйками.
Він втік, залишився там.
І він десятого, десятого липня дев'яностого року, я пригадую, вже так готувався лягати спати, дзвінок, дзвонять, дзвонять помічники е, Ігоря Рафаїловича і просять, щоб Ігор Рафаїлович просить негайно з'явитися до Верховної Ради. І десь десята тридцять таке опівнічне засідання е, Народної Ради у сесійній залі, де е, Ігор Рафаїлович як голова, е, член президії, Лесь Танюк як член президії Верховної Ради, бо кожен голова, тоді комітетів не було, це були комісії Верховної Ради. Кожен голова комісії був членом Ради. Від Народної Ради було сім членів комісії. Юхновський, Павличко, ну, ще там кілька, Пилипчук, економічна комісія, там сім чоловік всього-навсього. Склад президії Верховної Ради двадцять сім чоловік. Ми так само там у меншості і так далі. І от ця заява, яку надіслав Івашко з Москви на президію Верховної Ради України із заявою про відставку, вона збаламутила фракцію комуністів дуже серйозно. Вони розгублені ходили, вони були ображені, що він їх зрадив. І оце в кінцевому підсумку всі ці обставини, які важко було передбачити, вони е- і, і особливо настрої вони відчували, настрої людей.
Але воно просто прискорило процеси. Тобто процеси все одно йшли, але оці е, деталі вони просто запустили.
Так, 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 так. Абсолютно. Абс, абсолютно. І ось оце був перший крок. Я пригадую, яка це була, Олеже, радість, коли ми враз, коли на табло засвітилася цифра триста п'ятдесят п'ять, в одну мить ми опинилися в іншій в іншій якійсь реальності. Ми маємо свою державу, Україну. Так ми собі мислили. Ще до незалежної України ой-ой-ой скільки було. І ми ухвалили тоді ж, шістнадцятого липня, ухвалили постанову Верховної Ради вважати шістнадцяте липня е, дату Днем Незалежності Української держави. І в дев'яносто першому році ми відзначали перший день незалежності України. Все. Через місяць Ге Ка Че Пе, і там ми дійшли, <laughs> ми дійшли вже до проголошення акту незалежності Української держави.
І справжня незалежність.
Так що е, е, шлях е, був і цікавий, і драматичний. Всі, коли я так по днях е, аналізую, розбираю педантично дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє і двадцять четверте серпня дев'яносто першого року, то були години, хвилини, які, ну, були надзвичайно тривожні. Коли ми отримували вже двадцятого, двадцять першого інформацію і від військових, були нормальні патріотичні офіцери, які нам е, назвонювали. У нас штаб е, Народної Ради був на, е, неподалік в, офі-, в номері е, Леся Танюка, де збиралася вся інформація, були телефони, з якими ми зв'язувалися із канцелярією Єльцина, і все, і звітом. І туди сходилася інформація. Коли ми отримали інформацію, що у Борисполі сіли один, два, три військово-транспортні літаки з якимись там десантниками і так далі, і так далі. От, якісь там військові частини рушили з інших частин України до, на Київ і так далі. Це було дуже-дуже...
А що робив Кравчук весь цей час?
Кравчук весь цей час робив... <clears throat> дев'ятнадцятого числа він і не пробував зібрати президію Верховної Ради. Я дев'ятнадцятого числа мене особисто розбудив дзвінок десь е, о шостій годині ранку, дзвінок від чергового Львівської обласної ради. І е, попросив, що Микола Горинь просив заступник голови обласної ради, В'ячеслава не було, він був у Запоріжжі, там закінчилася якраз е, цей фестиваль «Червона рута» в Запоріжжі. І він ніяк не міг звітам добратися ні до Львова, ні до Києва. дев'ятнадцятого він ще десь пізно ввечері тільки на якийсь літак там сів і прилетів до, до Києва. Чи, в, чи двадцятого зранку він повернувся до Києва. Ми зібралися, оце коли перезвонив черговий, ми, я прибіг у Верховну, в нашу обласну раду, там вже були кілька наших депутатів, був Роман Лубківський, Михайло Косів, ще там кілька депутатів, керівництво обласної ради, і все обмінялися думками, якраз ще подивилися черговий, бо там весь час ці заяви Ге Ка Че Пе прокручувалися, і все, і все ми зрозуміли, що це державний переворот, і все. І е, Миха...
А що ви тоді відчували? От, е...
Ну, та відчували те, що десь очікували, те, що е, розуміли, що те якесь затища, це братерство з е, Москвою, е, воно нічим добрим не закінчиться. Москва нам спокою не дасть. І це, е, я повторюю слова В'ячеслава Чорновола, коли вже двадцять четвертого, вже десь коло десятої години, коли ми е, вже після того, як ухвалили акт проголошення незалежності, заспівали «Ой у лузі червона калина» коло трибуни. От, вийшла десь півдесятої вже на вулицю, там нас люди ловили на руки, піднімали, обнімали, цілували. І все, і ми зайшли в готель «Київ», там ми мешкали. І в готелі там дівчата в ресторані сунули столи, бо ж втомлені, знервовані, щасливі водночас, голодні, якісь там канапочки, щось там приготували, і по чарці налили, і кожен один і той же тост, які ми молодці, не соромився ніхто казати, ми, ми без жодного пострілу, без краплини крові ми зробили такий, ухвалили такий історичний документ. І от черга доходить до В'ячеслава Чорновола, він так втомлений, ледь-ледь піднімається з крісла, каже, Товариство, побратими, я поділяю абсолютно наш загальний настрій, все. От, ми справді зробили велику справу, але не забуваймо, що це тільки перший крок, що пройде час, і ви побачите, той, хто добре знає, ми всі добре знаємо нашу історію, Московія нам спокою не дасть. І в нас будуть часи, коли, розбудовуючи Україну, нашу державу, у нас перед нами будуть стояти проблеми, які ми маємо вирішувати, які будуть значно складнішими і тяжчими для вирішення, ніж сьогоднішній день, який ми успішно провели і так далі. Ось, оце м, такі застороги були, були В'ячеслава. І так ми в тому переконувалися, що е, якийсь нібито з одного боку радість, що є документ, і навіть після того, коли ми ухвалили двадцять четвертого числа вже остаточний акт, і потім ще вже підвели риску, коли референдум е, задемонстрував, що понад дев'яносто відсотків українців підтримали акт проголошення незалежності, все, і валом покотилося визнання України незалежною державою. Ну, щодо юридичного оформлення України, вже, як кажуть, сумнівів не було. Але потім, коли трошки все це заспокоїлося, емоції притихли, і вже в дев'яносто третьому році, так, очухавшись трохи від того переляку, наша ліва частина парламенту взялася повертати все назад. Є в мене записані засідання президії дев'яносто третій рік, не пригадую якого місяця. Президія враз захотіла анулювати, скасувати три постанови президії Верховної Ради, які ми ухвалили в дев'яносто першому році. Перша постанова Верховної Ради про тимчасове припинення діяльності Компартії двадцять шостого серпня. Потім двадцять восьмого серпня через день друга постанова Президії Верховної Ради по доповнення, там йшлося про націоналізацію майна Компартії і так далі, і так далі. І тридцятого червня, коли вже надійшли матеріали про пряму причетність Компартії до підтримки Ге Ка Че Пе, бо Була створена комісія двадцять четвертого, яку очолив Гайсинський депутат, юрист-депутат з Харківщини, яка мала зібрати із областей документи, свідчення про пряму підтримку гекачепістів компартією, місцевими партійними органами, особливо найбільше було зі Львівщини. Тут із міському, райкому партії все <laughs> повишкрябували. І тридцятого серпня дев'яносто першого року президії нічого не залишилося. От, як там комуністи не крутили носом, вони, маючи перед собою ці папки матеріалів про підтримку ге ка че пе за підписом Гуренка, і було оце остаточне рішення про заборону діяльності Компартії. І в дев'яносто третьому році президія вирішила скасувати, скасувати, але мають вони більшість для голосування, скасувати ці три постанови. І там блискучий виступ Павличка, В'ячеслава Чорновола, Дмитра, Дмитра Чобота, де вони наводять ці шалені цифри, факти тих злодіянь Компартії за весь час її існування і так далі.
І ви зрозуміли, що вони хочуть розвернути маховик історії в зворотній бік.
Так, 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 так. От це,